Львів'янин, справжній садівничий, чиїми зусиллями Львів на початку ХХ століття став одним із найгарніших міст Австро-Угорської імперії. Арнольд Рерінг народився у 1840 році у Львові в сім'ї інженера львівського магістрату Антонія Рерінга. Арнольд втратив батьків у 12-річному віці, і далі його виховував дядько. З ранніх років Рерінг присвятив себе садівництву. Закінчив технічну школу у Відні. У 1863 році повернувся до Львова та став найкращим учнем Карла Бауера, тогочасного головного садівника Львова, ботаніка Львівського університету. У 1871 році в часописі «Газета Народова» Арнольд Рерінг опублікував критичну статтю про низький рівень культури садівництва у Галичині у порівнянні з містами у Франції, Німеччині, Чехії, Моравії. Згодом працював викладачем садівництва у доброчинному інституті для сиріт та убогих графа Станіслава Скарбека. Уклав і видав власний підручник з ландшафтного дизайну. З 1888 і до останніх років життя був інспектором міських плантацій Львова, тобто головним садівником. Став творцем Стрийського парку та керівником ландшафтних робіт на загальній крайовій виставці 1894 року у Львові, за що отримав Золотий хрест за заслуги з короною Франца Йосифа. Згодом вирушив до Європи, аби перейняти європейський досвід облаштування парків. Відвідав садівничу виставку у Гамбурзі, сади та парки Вроцлава, Берліна, Ганновера, Лейпцига і Дрездена. 1901 року брав участь у виставці у складі журі у Відні, де був представлений 12-метровий план садів та парків Львова. Помер Арнольд Рерінг у 1913 році і похований на Личаківському кладовищі. По його смерті у місцевій львівській газеті вийшов некролог, у якому йшлося, що Львів буде довго пам'ятати заслуги померлого Арнольда Рерінга. Близько 1925 року на його честь у Львові поблизу Стрийського парку назвали вулицю, і ця назва проіснувала до 1947 року. Нині це вулиця Дзиндри.
Утім, давайте згадаємо зелену спадщину великого садівничого. Найвідомішим і шедевральним витвором Рерінга варто вважати Стрийський парк, а саме його нижню терасу, яка майже в первісному вигляді збереглась донині. Проєкт парку був розроблений Рерінгом ще у 1877 році. Пагорби були засаджені рідкісними видами кущів та дерев, які формували мальовничі алеї, галявини та партерні зони. Загальна кількість висаджених дерев сягала 40 тисяч. Окрім цього, унікальний лебединий ставок, теплиця та будиночок садівника теж були творінням Рерінга, завдяки якому парк заслужено вважався одним з найгарніших в Австро-Угорській імперії. Однак Рерінг подбав також про те, що парк не був своєрідним зеленим анклавом, а тому впорядкував ще й сади вілл, що розташовувалися навколо парку. Якщо нижня тераса Стрийського парку у 1894 році була урочисто відкрита безпосередньо як парк, то на верхній терасі того ж року відбувалася крайова виставка, яка розкинула на цій території свої численні павільйони. Але якщо павільйони були творінням знаних архітекторів, то простір між ними був у розпорядженні Рерінга. Він вдало скористався цією можливістю, а тому за проєктом, розробленим ним ще у 1892 році, територія виставки набула вигляду чудового гігантського квітника. На жаль, наступні різноманітні виставки та ярмарки, війна і подальше впорядкування парку не зберегли до сьогодні цих квітників. Ще одним збереженим донині, хоча дещо у зміненому вигляді, творінням Рерінга є дендрарій лісотехнічного університету на вулиці Кобилянської, який був розпланований як дендропарк краєвої лісної школи. Сьогодні в дендрарії представлено багато декоративних дерев, хоча на початках це був лише фруктовий сад. Окрім самого дендропарку, на вході до лісової школи було зведено зелену тріумфальну арку, оскільки заклад повинен був відвідати не хто інший, як сам імператор Франц Йосиф під час свого візиту до Львова 1880 року. Алея гетьманських валів. Саме Рерінгу слід завдячувати тим, що сьогодні алея проспекту Свободи є чи не головною прогулянковою алеєю міста. У 1890 році після засклепіння Полтви на гетьманських валах Рерінгом було розроблено проєкт, за яким новоутворений наземний простір було оздоблено клумбами, по периметру яких були насаджені дерева. На жаль, до сьогодні проспект Свободи не зберіг того вигляду, якого надав йому Рерінг. Хоча зовсім нещодавно було відновлено клумбу на площі Марійській, створену за його проєктом.
Сквер площі Галицької. Перший сквер на площі Галицькій на місці колишньої торговиці Рерінг впорядкував наприкінці 19 століття. Однак року 1910-го Рерінг у парі з Альфредом Захаревичем створив нову композицію скверу. Старі високі дерева були зрізані, натомість насаджено нові, поміж котрими було розбито квітник. Ще один збережений до сьогодні, хоча й непримітний на перший погляд, шедевр Рерінга міститься у верхній частині вулиці Личаківської. Цей, здавалося б, цілком природній парк, виявляється, виріс на місці колишніх піщаних та глиняних кар'єрів. Парк Вісіньовського – забута назва зеленої ділянки, яка розташована навколо гори Страт. Після спорудження на цій горі у 1895 році пам'ятника двом страченим учасникам повстання 1848 року, одним з котрих якраз і був Вісіньовський, було облаштовано також і парк навколо гори. Впорядкуванням цього парку теж керував Рерінг. Нижня тераса міського парку, нині парк Франка. Минулі покоління львів'ян ще бачили, яким чудовим колись був головний вхід до парку Франка перед Львівським університетом. На місці, де сьогодні зведено пам'ятник Каменяреві, наприкінці 19 століття Рерінгом були впорядковані вигадливі клумби і квітники, поміж котрих стояли бюсти славетних львів'ян. Сквер на площі Святого Юра. Славнозвісний нещодавнім протистоянням сквер перед собором Святого Юра був створений Рерінгом у 1897 році. До цього це місце через постійні ярмарки, а також табори, які тут розкидували різноманітні війська, було невпорядкованою болотистою пусткою. Однак Рерінг створив тут мальовничі галявини, що були засаджені різноманітними деревами, яких тут налічувалось 49 видів. Бульвар вулиці Академічної, нині проспект Шевченка. Аж тричі Рерінг брався до впорядкування бульвару на проспекті Шевченка. Вперше після засклепіння в цьому місці Полтви. Тоді Рерінг заклав тут нелінійний бульвар, який складався з окремих трапецієподібних острівців з округлими кутами. Вдруге, коли впорядкував сквер навколо пам'ятника Корнелю Уейському. А втретє, у 1906 році, коли у парі із Захаревичем посеред бульвару було створено центральну овальну клумбу, через яку проходив проїзд, що продовжував дорогу по вулиці Дудаєва. Парк «Залізна вода». Одним з найтриваліших проєктів Рерінга, який був розпочатий ним у 1881 році і продовжувався практично до кінця життя, було розпланування парку «Залізна вода». Бо саме тут поряд була садиба, де мешкав садівничий зі своєю родиною, на вулиці Снопківській, 36, нині вулиця Стуса, 22.
Неповторним було вирішення парку з прогулянковою алеєю та з чередуванням гаїв чорної сосни, модрини, берези та знаменитої бучини на північних схилах. У парку був водоспад, знищений після Другої світової війни. А два джерела Рерінга під парковим узгір'ям разом з джерелом Янковського забезпечували водою ставок Камінського, нині басейн «Динамо». Окрім міста Лева, Рерінг також впорядкував різноманітні парки і по інших містах, оскільки завдяки Львову та його витворам слава про митця ширилася по всій імперії. Як бачимо, заслуги Арнольда Рерінга перед Львовом є справді значними, і його ім'я варте того, щоб його пам'ятали львів'яни.